Таких відео в телефоні військовослужбовця на псевдо Хам тисячі. У військо пішов добровольцем. З дві тисячі двадцять першого року на фронті був штурмовиком.
Где там для него должны быть, если он показывает бумагу в эту бригаду.
Пройшов шлях від солдата до командира. Тепер, каже, власним прикладом мотивує інших.
Летом мне дали роту. Это были мобилизованные двадцать четвёртого года, что не сильно мотивированные были люди. Але за месяц работы с людьми на полигоне, я скажу так, я настолько этими людьми горжусь. Они заходили первые штурмовать.
Зараз його сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада тримає фронт на Покровському напрямку. Бої, не приховує Хам, запеклі.
Пехоты у нас не хватает. Очень массово ложим их, этих пи***ов. С утра было восемь накатов пехоты на Б М П, на мотолыгах. Начиная от велосипеда, э, заканчивая танками. Ну, то есть, как бы, это мотоциклы, это мопеды, это гольф-кары, это таврии старые, буханки. Э, все, что можно задействовать, они на всем прут. Пытаются проехать, пытаются прорваться где-то линию обороны.
Зараз з приходом холодів на фронті стає важче, говорить Хам, та пишається побратимами, які навіть у складних умовах роблять майже неможливе.
Один из солдат наш со второй роты м, за бой около двадцати пи***ов положил. То есть мы его подали на нагороду. И он увел бой на протяжении трех часов э, и положил там всю пехоту.
Для того, щоб такі герої здобули перемогу, каже боєць, в стрій поруч з ними мають ставати і інші чоловіки.
Кожен чоловік повинен іти захищати свою державу. І він должен розуміти, е, що він не за депутата воює, він не за коррупцию воюет, а воюет за свою семьи, детей. Далеко не убежишь. То есть сейчас война у нас на Покровске, возможно, через год будет э, под Полтавой.
Хам продовжує нести службу і за можливості фільмує побачене. Хоче пізніше зробити з фронтових відео документальний фільм. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.